Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо відеоогляди на тепловізійні моноокуляри від компанії AGM. І сьогодні у нас на огляді два красення. Це AGM Fuzion та AGM Fuzion LRF. Ось ці тепловізійні моноокуляри можуть виявити тепловий об'єкт у повній темряві на відстані від 1653 метрів і аж до 2600 метрів. А також версія LRF відрізняється тим, що має спеціальний лазерний далекомір. Моделі цих моноокулярів представлені в кількох варіантах, які зараз ви бачите на екрані. Дальність виявлення теплового об'єкту оцима тепловізорами залежить від фокусної відстані. Тобто, чим більше буде фокусна відстань, тим далі ви зможете побачити тепловий об'єкт на екрані. Також на дальність виявлення об'єктів впливають умови спостереження, в залежності від того, який це буде об'єкт. Якийсь великий, вантажна машина або ж легковий автомобіль, або маленьких, таких як людина, тварина, або це буде взагалі група людей. Також на дальність виявлення впливають погодні умови і перешкоди між об'єктом та вашим тепловізором. І саме ця модель, саме ось цих тепловізорів AGM Fuzion та Fuzion LRF стане вам у нагоді для спостереження на великих дистанціях. І нарешті давайте подивимось, що ж там всередині, що у нас входить в комплектацію та який вид. Візьмемо версію звичайну Fuzion, не LRF. Звичайну Fuzion. Перше, що ми дістаємо, це отакий чорний бокс із аксесуарами. Всередині боксу у нас є чохол для самого тепловізора. Далі серветка для протирання лінзи та екрану. Далі кріплення додаткове. Далі в нас є спеціальний наочник, насадка на об'єктив. Оце важливо, дивіться, це шнур для зарядки акумулятора. Я вам зараз покажу, тут буде спеціальний пристрій, який заряджає акумулятор, тому що вбудованої батареї немає у цьому тепловізорі. І далі в нас є не ліхтарик, це важливо, це інфрачервоний освітлювач, який йде в комплекті. І це, до речі, якраз кріплення для нього. Далі в нас спеціальний блок зарядки йде і ще один блок зарядки для розеток іншого типу, і мікро USB. Далі ми оце все звідси прибираємо і дістаємо вже сам тепловізор. Дивіться, далі тут є пару брошурок від виробника. Інструкція англійською всього лише. І що важливо, українською цю інструкцію можна знайти у нас на сайті, як до цього тепловізора, так і для будь-якого іншого.
Далі знімаємо поролоновий захист. Тут у нас я обіцяв показати зарядний пристрій для акумуляторів. От вони. Дивіться. Отакі два акумулятори. Працює тепловізор на одному з них. Тобто один ви заряджаєте, а інший в цей час у самому пристрої. І можна отак їх безкінечно змінювати. Літаючі батарейки. І дістаємо нарешті сам наш тепловізор, а точніше тепловізійний монокуляр. Дивіться, що у нас він взагалі з себе представляє. Перше, що мені як мінімум кинулося в очі, це отакий тримач. Дивіться, м'якенький, класний, зручний, щоб можна було довго тримати, довго спостерігати і у вас нічого тут не натирало. А це дуже важливо, особливо в польових умовах. Далі, в нас попереду два об'єктиви. Це важливо, два. Знімаємо кришку. Перший – це термооб'єктив із керуванням фокусу спеціально прямо тут. І знизу це оптичний об'єктив. Далі інтерфейс для Type-C. Дивіться, зараз відкрию, дуже-дуже сильно тут все закрито, бо є великий клас захисту, потім про нього розкажу, щоб ні пісок, ні який пил, ні волога сюди не затікали. Тому зачиняємо це все назад, також дуже щільно. Далі зверху у нас три кнопки є. Кнопка вмикання, кнопка фотографії або запису відео та кнопка М меню. Далі коліщатка керування, щоб по меню було дуже легко пересуватися. І сам об'єктив, який ви дивитеся і спостерігаєте за кимось. І ще забув вам сказати, отут знизу під об'єктивом є така кришка, яку просто так ви не відчините. Є спеціальний блок, на нього треба натиснути, провернути і потім тільки відкрити. Це спеціальна кришка для акумулятора, щоб він у вас не випав, не загубився і до нього не потрапила якась гидота з поля. Тепер давайте вже нарешті ввімкнемо цю чудову штуку. Беремо акумулятор і вставляємо його до нашого тепловізору. От сюди, тільки тепер розібратись треба, де плюс, де мінус. Отак, якщо я не помиляюся. Є. Вмикаємо. Буквально десь 3-4 секунди треба потримати, і пристрій у вас вмикається. Давайте коротко про кнопки і потім вже про сам функціонал. Дивіться, одразу загорілося в нас індикатор живлення прямо біля кнопки ввімкнення та вимкнення. Далі в нас ця ж сама кнопка вимкнення відповідає за автономний режим. Тобто, якщо ви натискаєте її, коротке натиснення після ввімкнення пристрою, то вона переводить тепловізор у режим автономності. Тобто у цей екран ви нічого не побачите, але вона буде і надалі записувати відео.
Це, до речі, допоможе вам зекономити вашу батарею. Друга кнопка з фотоапаратом намальованим, це в нас відповідає вона за зйомку. Тобто коротке натискання – це буде фотографія. І якщо ви дві разом натиснете, дві останні нижні кнопки, то відбудеться запис відео. Наступна кнопка третя, остання, з буквою М, вона переводить вас у меню та кнопка вибору. Також при короткому натисканні на третю кнопку з буквою М, оцю от, відбувається зміна палітри у режимі перегляді, коли ви дивитеся у ваш тепловізор. І цей тепловізійний монокуляр має аж 6 видів палітри. Весь запис фото та відео здійснюється саме на пам'ять у цьому пристрої, яка аж 16 гігабайтів, і флеш-карту ми сюди вставити не можемо, бо пристрій настільки герметичний, як ви бачили, я ледь відкрив оцей інтерфейс для Type-C, тому що все дуже згерметизовано, аби не потрапила ніяка волога, пісок, пил, і пристрій був у нас збережений в робочому стані. Працює в автономному режимі цей пристрій до 5 годин, це максимальний час роботи від акумуляторних батарейок. Така сама зараз прямо в ньому знаходиться, їх в комплекті йде дві, але ви можете докупити собі хоч 5, хоч 10, скільки завгодно, і заряджати їх, змінювати і вставляти назад сюди, щоб робота була безперервна. Але дивіться, 5 годин – це якщо просто дивитися у тепловізор. Якщо ми його навантажимо, включимо Wi-Fi, сконектимо з телефоном і будемо в онлайні дивитися відео, то це до 3 годин перегляду на одному акумуляторі. Єдине, що ще забув вам сказати, що при морозі час роботи акумулятора також змінюється. Чим менша температура, тим скрутніші умови використання і батарея буде трошки швидше розряджатися. Далі давайте подивимось на зйомку самого тепловізора, як це відбувається, і на внутрішні налаштування. По меню, дивіться, у нас є пункти: контраст, налаштування контрастності вашого зображення, яскравість, налаштування яскравості зображення, режим сцени – це вибір між режимами розпізнавання та ліс. Режим розпізнавання покращує зображення так, щоб край об'єкта був більш чітким, а режим ліс більше підходить для мисливських умов через функцію підсвічування дрібних об'єктів. Налаштування FFC, корекція тригера, запобігання опікам, рівень сплавлення та інші налаштування, які ви можете прочитати в інструкції на сайті. Посилання зможете знайти під цим відео.
Також ми бачимо мережу, це налаштування для увімкнення та вимкнення точки доступу, щоб сконектити пристрій з вашим телефоном. Та для моделей LRF є налаштування для вимірювання відстані. Завдяки цьому пристрій може визначати відстань між ціллю та позицією спостереження за допомогою лазера. Дивіться, одразу покажу, який вид має цей далекомір в версії LRF. Це ми все дістанемо, щоб нам не заважало. От, дивіться, от і вся різниця. Одразу відкрию об'єктив. Дивіться, в чому різниця? Тут три, здавалося б, об'єктиви, да? А тут у нас два. Великий тепловий об'єктив, бачите, вони майже однакові. Маленький оптичний об'єктив. І тут у нас закінчилися об'єктиви, а тут є ще лазерний вимірювач. Саме оцей от невеличкий такий, бачите, він збоку майже непомітний, але надважливий. Саме оцей лазерний далекомір дозволяє вам зрозуміти, на якій відстані від вас, майже точній відстані від вас, знаходиться об'єкт, за яким ви спостерігаєте. Дальність цього лазерного далекоміру десь до 600 метрів, але є нюанс. Якщо хтось буде також спостерігати за вами з тепловізора, то промінь з цього лазерного вимірювача буде видно у тепловізійній пристрої. Єдине, що нам залишилося, це показати, як же сконектити цей пристрій до вашого смартфону. Натискаємо кнопку меню, трошки притримаємо, і оцим колесом, цим коліщатком ми рухаємось по меню. Знаходимо в налаштуваннях мережа, або англійською буде hotspot. Натискаємо «Ввімкнути» On, і тепер шукаємо на вашому смартфоні у налаштуваннях Wi-Fi цей пристрій. Все, ми під'єдналися. І найважливіше, що залишилося, дивіться, у вас буде написано «Немає інтернет-з'єднання». Все правильно, адже інтернет цей Wi-Fi не роздає, а тільки конектить пристрій з вашим телефоном. Далі ми заходимо у додаток AGM Connect, який треба завантажити завчасно або ж на Android, або ж на iOS, і чекаємо на підключення. Як тільки пристрій підключиться, одразу показує тут менше 30 секунд на це витрачається, у мене вже все під'єдналося, і натискаємо «Почати перегляд у реальному часі». Тепер ми на нашому тепловізорі бачимо все, що він знімає. Фокус, до речі, треба налаштовувати, бо все залежить від дальності об'єкту, наскільки далеко ви його бачите від себе. І всі налаштування, які ви бачили теж отут в пристрої, в тепловізорі, тепер доступні у вашому смартфоні, в вашому гаджеті, в будь-якому, до якого ви під'єднаєте цей тепловізор.
Головна фішка оцих топових версій тепловізорів, вони, звичайно, подорожчі, але й крутіше. Саме дальністю виявлення об'єкту та якістю зображення цього об'єкту в тепловізорі. І у версії LRF це наявність лазерного далекоміра, який майже в точності до метра визначає відстань від вас до об'єкта, за яким ви спостерігаєте. В Україні ми пропонуємо офіційні тепловізори від виробника з повною гарантією та сервісним обслуговуванням у будь-якому разі, що би з ним не сталося. Будь-які ваші запитання про ці тепловізори та будь-які інші пишіть в коментарі під цим відео або ж прямо нашим спеціалістам на Control.ua, сайт буде під відео. Не забувайте підписуватись на канал Control.ua, скоро буде ще більше цікавих відео, цікавих обзорів на тепловізори. І зустрінемось на